Фух, так, вітаємо, друзі. Щойно ми складали іспит з Вікою. Не учень нашої школи, займалася в суперкрутій автошколі, дуже відомій, да?
Так.
Да, це там. На О починається там якось далі, ви знаєте. Так, що ми маємо? Перша спроба в тебе. Зі мною скільки займалась годин?
Рівно десять занять.
двадцять годин зі мною прозаймалася. В тій автошколі теж там годин двадцять.
вісімнадцять, двадцять. Да, теж.
Це огоньок. І ти склала там внутрішній іспит е, без його купівлі, сама.
Там не було внутрішнього іспиту.
А не було?
Не було ніяких іспитів.
А, стоп, це інша школа. Сорян, про букву забуваємо. Добре, а не було внутрішнього іспиту, коротше, норм, а випустили тебе, свідоцтво зробили, молодець. Так, а, значить, у нас, як завжди, стандартний набір, ми були супер різкі, а, з хлопцем їздила, да? Дивилася, піддивлялася, як він ліхаче, перейняла його а, круті маневри, так не можна.
Так не можна.
На іспиті нас це чуть не згубило. У нас три помилки на іспиті, у нас був Дмитришин, гарно, до речі, приймав. А, все спокійно, тихенько, максимально зауваження робив. Да? Теж спокійно, да?
Ну да, допомагав.
Тобто, ну, нормально, отлично. Хоча ми трішки накосячили. Ми проскочили, ми е, не вімкнули показчик, ти пізно його продублювала.
Дві він озвучив, а третю я не пам'ятаю де.
Е, три помилки там в тебе. Три помилки, там ще якась, ну, то вже не важливо. Три помилки є, іспит ми склали, це перша твоя спроба.
Перша взагалі, да.
А, прикол в чому? Ми їхали сумні і грустні, ну, тобто ми проїхали там двадцять чотири хвилини, здається, а, і а, сказав нам інспектор знайти місце для зупинки, ти його, кстати, класно знайшла, класно відпрацювала після двадцятки.
Паркувати.
А двадцятку ти провтичила?
Перший раз, другий ні.
Е, да, другий ні. Двадцятку провтичила, е, твій проскок не пропустила автомобіль.
І третій я не пам'ятаю.
Там аварійно нічого не було, я не втручався, тому ми продовжили іспит. І запізно включила показчик при парковці. Чого ти туди полізла в ту парковку?
Да.
Ти чого полізла туди? А, коротше, норм. І е, Віка не зрозуміла, що склала, підписала, і така їде грустна, коротше, типа, а потім, да, а потім, да, така, ми мовчки їдемо, вообще без емоцій, без нахрена, такі, німе кіно.
Ні. Я вже чуть ли не плакала.
А, і потім е, інспектор перед заїздом каже, там, що там завтра прийдете, там заберете права. Ну, водійське посвідчення, там, які?
Кіпром.
В смислі заберете права?
Я не поняла, думала, що ми припаркувалися.
<laughs> Я, я що склала? Тобто не обов'язково, щоб ви саме поверталися. Інколи інспектор бачить, ну, що їдеш норм, ти норм їхала, але е, настанову зрозуміла, випливло те, що, за що я тебе, по суті, і журив, і сварив, правильно?
Да. Да, те саме.
А це е, твій легкий проскок. Ми сьогодні, як е, перед іспитом займалися, Ти теж таку фігню зачудила.
Не можна. Він чуть би нас в'їхав.
Ти там прикривалася умовно машиною, яка вже давним-давно уїхала, а ти ще нею прикривалася, да, і хотіла проскочити. Коротше, будете проскакувати в Києві оперативно, ми з вами зустрінемось а, по фотографіям.
Ну, так.
Цього б не хотілося б, да?
Мгм.
От. Тож разом з подругою будете форсити на каву, але спокійно і без проскоків, да?
Мгм.
Проскок е, може погубити. Тим більше Жигуль. Облізший Жигуль. Він так смачно хотів нас припечатати. Мені здається, він навіть газку піддав. Ти ж на це не розраховувала?
Мгм.
А він такий, типа, нічого собі, і піддав навіть газку, по-любому. Тож, е, молодець, і склала з першої спроби, красава. Може щось побажати.
Не проскакивать точно.
Не проскакувати, не спішить.
Не спешить. Лучше опоздать, чем вообще не приехать. <laughs>
Кстати, да, це гарні слова.
Вот.
Головне з точки А доїхати в точку Б, правильно?
Да.
Не швидше, а просто доїхати.
Да.
Це початківцю гарні настанови.
І якщо ви в автошколі бачите, що з вами займаються повною херньою, що ви їздите по своєму району <laughs> двадцять кілометрів в час, уходьте. Вот і все.
Якщо відчуваєте, що е, імітація навчання йде, і ви не відпрацьовуєте, і вас інструктор не пресує, не пресує, не вимагає з вас чого, а лише вас хвалить, то, напевно, це повна фігня.
Да. І у вас нема прогресу ніякого, то... Да, да, да.
А потім е, приходиться оце мені пресувати в два рази більше, щоб я тебе за двадцять годин витягнув на якийсь рівень. Добре, всім гарного дня.